Навіщо малювати мій портрет? Та я проста, як польова билинка, а ще про мене пишете сонет, а я сільська, звичайна, тиха жінка. Вдивляються художник і поет в небесні очі, в білі павутинки, що в'ються з-під хустини. Ще хвилинка, й почнеться той високий творчий злет. Вона ж ніяковіє, каже, діти, з дороги ви, за стіл пора вже сісти, спасибі Богу, є і хліб, і сіль. І щось таке було в очах тих рідне, знайоме, добре, щире і привітне. Спасибі, мамо, й мальви у росі. Всі вони схожі своєю любов'ю, теплотою сердець, про них співають пісні, пишуть картини. Вони нерозгадані наші сонечки, які світять нам усе життя. Сьогодні наша розповідь про одну із них, скромну і немарнославну. Її ім'я означає «благодать» – Євдокія. І своє життя вона присвятила дітям та онукам. Заслужений діяч мистецтв України Віктор Клименко намалював портрет Євдокії Семенівни Таран. Не на замовлення, а, як кажуть, з любові. Що ж побачив він у цій жінці?
Коли е, приїхали в село з Катєю, де вона, де її мама, оце в її двір зайшли. Е, мені наскільки там теж перед Корсунь Шевченківським їхнє село, мені наскільки там е, сподобалось вже вулицях, двір. Потім ми заходимо е, в хату, познайомилися з Євдокією Семенівною. І, і ще я ходив так по двору, а тоді заходжу знову в хату, а Євдокія Семенівна сидить біля столу, біля вікна і щось робить. І я подивився на її лице, одне Світилося оце, як ото от сонця, світиться все і оживає все, от його світло все живе. Так от я відчув від мами Катіної, що таке сяйво, що моя душа засвітилася теж таким бажанням намалювати її. І я швиденько поставив етюдник, поки вона щось робила, вона, я її намалював. Вона щось вставала, бо я знаю, позувати вона не захоче і, і не треба, а отак, як вона тоді була, сиділа, я їй замалював такий етюд, з неї зробив. Це швидко, це довго я не малював, но, але оце, що це мама Катіна і всі мами, які дали життя нам, ми відчуваємо, що це як сонечко дає життя всьому живому на землі, так мама, сполучає, отримуючи від сонця теж оце сяйво, вона своїм світлом, добротою, любов'ю до дітей, вона дає нам не тільки життя, а й робить нас справжніми людьми. Людьми з повагою відносимося до других людей, допомагаємо так. Оце завдяки мамі, Катіній мамі, я відчув і любов.
Євдокія Семенівна Таран родом із села Сахнівка Корсунь-Шевченківського району. Тут вона народилася, зустріла свою долю, разом з чоловіком виростила доньку і двох синів. Вже й виросли онуки, тішать вони свою бабуню. І всі вдячні своїй рідній людині за те, що вона є найрідніша, найсвітліша людина в світі.
Істинний лик Діви Марії, який ми молимося і просимо кращої долі в неї, це моя матуся в шістнадцять років. Оце такою вона потрапила до Німеччини в свій час. Ну і зрозуміло, вже мені доля то краще дісталася. Через те зрозуміло, що там уже трошки, як кажуть, випіндрьожа. Ну, мама у кожного з нас це найдорожча людина, це безумовно, хоча, може, і не треба так узагальнювати. Ну, я трошечки скажу, що характерно моїй матусі. Я думаю, можна багато чого говорити, а от подивитися просто я ось на цю роботу її. Це її сукня, як кажуть, весільна, яку вона сама вишивала, сама ж і шила. Це ручна робота. І я так думаю, що це раритет не лише наш домашній, а це, в принципі, в більшості українських хат є від бабусі, матуся. І, ну, я вишивати так не вмію. <laughs> Що мамі характерно? По суті, на її плечі лягло е, таке, такий обов'язок, але зрештою вона сама його собі е, подумала, що вона повинна це зробити, вивчити своїх дітей. І, по суті, батько дуже хворів, і вона вивчила двох синів, ну і мене в тому числі. І коли до неї прийшли трусити горілку, вона запитала, чи є у них санкція на обшук. А вони запитують, яка ж у вас освіта, бабушка? А вона каже, два університети, один інститут і чотири класи. От. Ну, є в неї математичні такі здібності, а кажуть, що е, у людей, які є математичні здібності, почуття є з гумором. Ну, і ще дуже їй характерна жертовність. Все краще дітям, онукам і так до цього часу.
В ідеалі у кожного з нас є неоціненні скарби, колискова пісня, рідна мова, молитва до Бога. Даровані вони без будь-яких умов матерями. Саме вони народжують в душах своїх дітей ясний і тихий світ добра. Тому, потрапивши у скруту чи безвихідь, ми не раз подумки вертаємося у дитинство, до осель, біла стеля яких видається вищою за всі палаци світу, і тримають нас в житейських штормах материнська любов і благословення. Дитинство та юнацькі роки Євдокії Семенівни обпечені війною. І боляче їй, що нині неспокійно в Україні, що полум'я війни охопило схід нашої країни. Згадує вона свої юнацькі літа, під час війни разом з іншими молодими людьми було вивезено до Німеччини.
Я ж була на роботі з сусідкою. Я ж, мені ще ж не було п'ятнадцять років, але вона зайшла до нас і каже, <laughs> і каже, тітко, хай йде Дуня зі мною. І ми пішли з тою Параскою ровом. Прийшли на ті, на ті ставки, ми згрібали листя і клали курища до обіду. А в обід посідали обідати. Коли їде два поліцаї до тієї землі, я буду плакати. Приїхало два, Параска каже, по кого це вони їдуть? Ось що їх їде два поліцаї, це по когось їдуть. І я ж там сиділа, ну, найменша в тому ж, у тій землянці. І він мене вхватив за руку, кинув мною, як ото, ну, як, як ненужним аліментом. І каже, ти чого сховалася від Німеччини? А мені ж ніхто не казав про неї. Я просто пішла з дому та й все. А тоді ж їде додому, каже, тобі ти в Німеччину должна їхати. Ну, йду я додому. То їх два на коні, а я ж попереду пішки. А я ж не справляюся, то він, така в його гума була, ну, ця коротка така держачок, а, а ця шланг чи Марія на крайочку вузлик. А він мене по ногах тим. А я ж тоді біжу.
Прийшла додому, а мати кажуть, я їй хоч головочку змию, ця ж дитина в дорогу буде, то не дали. Вони насипали мені, ну зараз кажуть, каша перлова, тоді куття товкли в ступах, кутю ту ж їм, залили мати молочком. Кажуть, хай поїсть дитина, вона ж хтось зна, коли їстиме, теж не дали. Каже, нема коли ждать, жде підвода коло сільської ради. Ну, мати клуночок той на плечі, що там могли вже вкинуть мені. Прийшли ми туди, поїхали ж уже. Пішки йшли. Аж до Мартавського ставу, там школа була. Прийшли туди три дні, там ми сиділи у тій школі, а потім нас забрали і повезли. Запам'яталося, як той, як той свисток із того паровоза. Я, ви знаєте, приїхала з Німеччини, і я завжди його боялася. Привезли нас у Вердер і розгрузили, і загнали в такий трьохугольничок. Ну, видно, там цвіти були. А тоді не було там цвітів посаджених, і нас туди <laughs> загнали багато. Прийшов один пан з ковінькою в руках, а ми ж усі такі голови нахиляні, ну, ви самі знаєте, не миті, не, як казав, і не бриті, ну, ну чорні люди та й усе. То таких, котрих більшеньких чи, чи видніших їх то брали. Питає, чи може, може коров хто вміє доїть, бо показує так руками. А, а нас осталося трохи. Прийшов один, сказав, Лампарський. Ну, це фамілія Лампарський. Це оказалася фабрика марм... мармеладна, як вони називали. Ну, це по-нашому консервна фабрика. Забрав двадцять дівчат, повів. Прийшов другий, взяв десять. А нас осталося, прийшов ще на, на папірову фабрику брати, ця фабрика була Шмідт, сказав. І туди взяв дівчат, ну вже не пам'ятаю стільки сюди. А нас осталося сім дівчат. Ну, і ми стоїмо. Коли приходить цей хазяїн, до якого ж, де, де я була на фабриці. Приходить, і це, аби ви бачили, отака ковінька, він як держить у руці ковіньку, то він не бере так під бороду, щоб, а так тією ковінькою, то ж нахилив, <laughs> ти подивився ж вгору. Дивиться в вічі, забрав нас, веде на гору на таку, привів, а там він, оказався, ресторан був у їх, то на одну сторону, видно, кінотеатр був, а на цій стороні був ресторан. І нас туди, ми якраз попали третього червня, а це була зелена неділя. Нас у суботу туди при, прийшли ми, і ми три дні були закриті у цьому зданні, штори позакривали на вікна. А там вже були оці, ходили, то і сюди йшли, туди ми тільки під конвоєм. Нас ніхто не пускав на волю. А тоді робила я два годи на фабриці на цій.
А в хазяїна в цього фабрики була наймичка Ельзбет. І її приїхав воєнний, забрав. В общем, ми там і пір'я дерли на, на горищі, ну, готовили перини ж її. Ну, а тоді ж майстерша каже хазяйці, що хазяйка каже, я котрусь із дівчат візьму. А майстерша каже, полячка була, що бери Валентину, Валя була, Роса Валентина. Ну, городська була така, вона була інтелігентна ж дівчина. А вона каже, nein, nein. Das ist е, маленько, цю, каже, kleine Туні. Ich nehm kleine Туні. Це не візьму. Взяла мене додому. І я ж робила останній год вже у хазяїна цього. Вони мене в чотири часа відпускали у лагерь. Це вже як вони кохве поп'ють, я помию посуду йду. А вона, оце було вигляне в вікно, а гука хазяїна, хазяїн десь там собі в кімнаті, вона каже: "Рурхін, Рурхін, komm mal hier, aber schnell. А guck mal an, wie sieht unsere Туні. Guck mal an, wie sieht unsere Туні. Подивись, подивись, як виглядить наша Дуня. То було таке, я побула, то, і що я буду казати, люди були, ну, хороші були.
Там, в далекій чужій країні, Євдокія зустріла і щиросердних людей, а доброта пам'ятається довго, як кажуть, світ не без добрих людей, і пам'ять цю зустріч закарбувала на все життя. А поза будинком господаря чатували і покарання, і несправедливість, і все це треба було якось пережити.
Це як, а Ніна була із Житомира, оце вони рядом так в одному домі жили, то він був директором кінотеатру. Але здівались над нею, над тою Ніною. Собаку сажали рядом їсти з собою і коло столу, а Ніну. І вона, бідна, ходила, в неї платтячко таке було в горошок ситцеве, та вже е, оце сама оця матерія ціленька, а це де горошок щось випадало. І вона так іде, як решето побите. А моя ця хазяйка каже: "Дуня, я дам кофточку і спідничку." Вона каже, блузи і забула рок, спідницю називалась. Дай, гіб, Ніні, каже, тільки щоб не знала ця ж хазяйка, щоб ця ж ці. Я дала, вона замітила, то вона так над тою Ніною здівалася, каже, за що вона тобі дала. У лагері, ой, я забула зразу розказати, брукву і кульрабу. Там не солоне, там не було переміни ніякої. Та дівчата ж плачуть страшно, що, що не, не можна його їсти. Ну, ви знаєте, ну бур'ян. А хазяйка, привезли нам на фабрику ж сюди, як ми були, ще я була на фабриці, привезли ж цю брукву. А дівчата плачуть. А видно, хтось сказав хазяїну, він заходить, а ви нам зрид всі, його ж їсти не можна. А він тоді став варити їсти нам, нам пленним варив цим югославцям, і нам сімом дівчатам, нас сім дівчат там робило. Давав раз у день обідати.
При горі та в лиху годину упізнаєш вірну людину, і тим теплішим ставав спогад про виняткову людяність.
Та, а хазяйка поїхала на курорт. А й- Густельці каже, ти ж Дуню не допускай до холодильника, в общем, ну, Густель так як була на місці хазяйки. А вона було варить пленним оцим же е, югославці, югославці були, пленні там робили. А вона варить їсти. Візьме, насипле по тарілці собі й мені. І це ми ще до обід поїли там суп той. Пошле мене на фабрику, Дуня, йди по, по клубніку, а там були коробочки по п'ять кілограм, такі плетені, із лик, із чого, ну, із лик плетені такі. Піду цю візьму коробочку, то вона її візьме та ополущить, і вона її, а ми разом. То вона дає тарілку мені їсти, а тарілку собі. Та хазяйка була на курортах, а я була з цією сестрою, царство небесне, її жінка, вона померла. Та я на чотири кіла поправилася у, у, удома. Хазяйка прийшла та кричить на неї, каже, що ти допускала її до холодильника. Вона каже, ні, ні, не допускала. Подзвонила хазяйка, каже, що Дуня, треба гараж замести. А вона мені каже, Дуня, не будемо замітати, все одно війна, ganz egal, Krieg. Каже, не будемо. Перед приїздом уже ж наша хазяйка, тоді, каже, ми заметемо цей гараж. І така була добра.
Коли прийшли наші війська, настав час повернення додому, і досі крізь роки й роки чує Євдокія Семенівна голос свого господаря. До побачення, моя любима дитино, і так буває у житті.
А коли прийшли наші, почали брати, то він просив тільки розписку, що дайте мені розписку. То брали у його.
Продукти.
Продукти, да, продукти. Ну, брав він розписку. Аж є последствия, які я не можу сказати, бо я вже не, у нас забрали, я поїхала. То він кричав: «Auf Wiedersehen, mein liebchen Kind». До свидання, моя любима дитина. І хазяйка плакала, обоє плакали. А як, які последствия їх, то хто його знає. І, і кричить мені, auf Wiedersehen, і виїхала вже машина, ми поїхали, а він маха рукою, auf Wiedersehen. Яке хороше, а що ж. Царство небесне, бо я знаю, що їх нема вже в живих, бо йому тоді було сорок чотири роки, а вона була молода, двадцять вісім років вже хазяйці було. А так що ж я можу сказати? Ну, що я можу, як його не можу, це вже буде мені гріх, як я буду ж обіжатися. Ну, ну просто, мабуть, Господь Бог так дав, що мені ще й пощастило, що я попала до тої хазяїна.
Ну, хороші були люди, та й все. Я в їх добула до сорок п'ятого году, у маю місяці нас почали брати. Машини під'їжджали, забирали, але ми дуже довго були по, по зборочних спу- пунктах. А потім нас довезли до польської границі, і вийшло два наших е, начальника, ну, офіцери, був у тих плащах таких зелених. Ну, видно, що, що начальники, бо я ж тоді не розуміла його, я, стільки зв'язочок там у кого. І перестріли нас десять машин. Повернули вліво, наче сказав, показав отак туди, що їхав. То ми сім місяців були при воєнській часті у стройбаті. Був стройбат, і ми пололи буряк, ми, ми жали, не, не жали ми, а косілки косили, ми в'язали, клали в полукіпки пшеницю. Ну що ж, приїхала додому, хліба немає. Батько вже, вже це ж, читайте, е, двадцяте десь листопада, батько йде босий до жорна. Я стріла в канаві, та розплакалися, батько собі плаче, а я собі. Та й бачите, голод, сорок шостий год голод, сорок сьомий голод, і так воно. Ну, так і казали, що буде після війни обов'язково не врожай буде, бо воно ж стільки ж пороху пройшло і все то. А і, і добула до весни, до квітня місяця, і визивають мене опять у сільську раду їхати на Ердінь. А я, ви знаєте, плачу, пішла, пішла ж, бо визвали. Та кажу своєму ж голові сільської ради, я ще батьків не, на, на батьків не роздивилася. А ви мене вже знову на торгрозробку, я була у, у плену, ви з мене знову. А мені так обідно було, він на мене отак по столу кулаком як ударив, та каже, дивися, преступниця, ще й нявкать буде. Так мені обідно було.
сорок шість років пропрацювала Євдокія Семенівна і зараз не звикла сидіти вдома, склавши руки. Сільське життя особливе, не любить ледарів.
А тут, а сюди прийшла та, та сорок шість год стажу у колгоспі. Так що заробила учасника війни, ветерана труда.
Зло, кривдники забуваються, а вдячність за теплоту і любов завжди залишається з людиною. На зорі нашої телестудії понад Росі було відзнято музичний відеофільм «Душі криниця». Іво Бобул у пісні «Я дивлюсь на вас, мамо» на образ матері вибрав саме нашу героїню.
Я дивлюсь на вас, мамо, забіліли ви скрушно, а бачу і нині молоду Вашу душу, а бачу і нині молоду вашу душу. А душа ваша яблуня, золота, золота, а душа ваша явором, як літа, як літа, бо квітує в ній сонячно доброта, доброта, бо без вас світ довколишній сирота, сирота. Вам вклоняються зорі вечорові, ранкові. Ах, будьте ж, матусю, ви до віку здорові. Ах, будьте ж, матусю, ви до віку здорові. Бо душа ваша яблуня, золота, золота, бо душа ваша явором, як літа, як літа, бо квітує в ній сонячно доброта, доброта, бо без вас світ довколишній сирота, сирота.
Бо душа ваша яблуня, золота, золота, бо душа ваша явором, як літа, як літа, бо квітує в ній сонячно доброта, доброта, бо без вас світ довколишній сирота, сирота. Я дивлюсь на вас, мамо, забіліли ви скрушно.